Чому сьогодні українська молодь усе частіше відмовляється від народження дітей? Це питання перестало бути приватною справою кожної пари і перетворилося на важливий суспільний, економічний та, зрештою, екзистенційний виклик для всієї країни. Чи це справжній бунт проти багатовікових традицій, того самого культу родини, який століттями був наріжним каменем української ідентичності? Чи, можливо, це тихий крик про допомогу в країні, де вижити стає щоденним викликом, дедалі складнішим з кожним роком, а стабільність здається майже недосяжною розкішшю? Раніше, за часів наших бабусь і дідів, діти справді вважалися справжнім благословенням, подарунком долі і природним продовженням життя. Дім наповнювався їхнім щасливим сміхом, метушнею, а голоси маленьких – це були справжні, непохитні надії на майбутнє та гарантія того, що рід не згасне. Це була спільна філософія виживання та взаємодопомоги. Сьогодні парадигма кардинально змінилася. Усе частіше молоді пари, які досягли віку, раніше вважався ідеальним для батьківства, промовляють: «Ми ще не готові». І ця неготовність є багатогранною. Вона включає низку цілком раціональних та емоційних факторів. Бар'єри сьогодення – фінанси, психологія та свобода. Не готові в першу чергу фінансово, адже світ дорожчає стрімкими темпами. А реальні, чисті зарплати, навіть попри зростання цін, не йдуть у ногу з затратами на якісне виховання, від підгузків до вищої освіти. Молодь усвідомлює, що виростити дитину до повноліття – це інвестиція, що вимагає тисяч доларів і постійної, надійної фінансової подушки, якої часто просто немає. Не готові психологічно, адже виховання дітей вимагає не просто віддачі, а безмежної щоденної емоційної виснажливості і терпіння.
Суспільство тисне і вимагає бути ідеальними батьками, що лише посилює страх не впоратися. Крім того, на фоні загальної тривожності та непевності в країні молоді люди відчувають, що не мають достатнього ресурсу, аби забезпечити дитині таке необхідне почуття безпеки. Не готові жертвувати власним комфортом, свободою, звичним життям на догоду новим обов'язкам, що навалюються важким тягарем на плечі. Покоління, виховане в ідеях індивідуалізму та самореалізації, не хоче відмовлятися від власних амбіцій, подорожей, кар'єрного зростання. Батьківство більше не сприймається як єдина можлива місія. Війна як каталізатор демографічної кризи та культурні зміни. Безперечно, війна стала найбільшим фактором, що руйнує плани та випалює надії. Коли в серцях українців чути гуркіт ракет над мирними містами, коли тисячі молодих чоловіків і жінок гинуть на фронті, віддаючи життя за країну. Важко, майже неможливо думати про майбутнє, особливо якщо це майбутнє, родина та народження нової людини у зоні постійної небезпеки. Війна створює екзистенційний страх за життя дитини, який переважає будь-яке бажання продовжувати рід. Але є і інші глибинні причини. Це економіка, що стоїть на роздоріжжі, ціни ростуть. Тоді як зарплати в багатьох галузях стоять на місці або недостатньо зростають. Багато хто шукає кращу долю за кордоном і відкладає дітей на потім, сподіваючись спочатку міцно стати на ноги в безпечнішій країні. Ця міграція вимиває найбільш активну та репродуктивну частину населення. Крім того, у світі і в Україні, зокрема, змінилася культура.
Індивідуалізм, особистісна свобода та орієнтація на власний розвиток – це нова реальність, сформована глобальними трендами. Кар'єра, подорожі, самореалізація та навіть психологічне здоров'я стали незаперечним пріоритетом. А поняття продовження роду та виконання обов'язку перед сім'єю відійшло на другий план або ж повністю втратило свою імперативну силу. Діалог поколінь та національна перспектива. Старше покоління, батьки, інколи запевняють, тиснуть або навіть дорікають: без дітей ви ніколи не будете по-справжньому щасливими. Ваше життя буде порожнім. А молодь у відповідь відповідає часто з болем: ми не хочемо повторювати ваші помилки, ваше нещастя, фінансову скруту чи токсичні моделі виховання. Це не просто суперечка, це зіткнення двох різних епох і систем цінностей. Хто ж має рацію? Ті, хто вважає дітей центром життя і смислом існування. Чи ті, хто шукає власний, не нав'язаний суспільством шлях у світі, що стрімко змінюється навколо? Це питання не про моральні заборони чи проповіді. Це питання про майбутнє України. Бо без дітей, без нового покоління немає майбутнього нації, немає продовження її історії, культури та державності. Демографічна криза, посилена війною, загрожує стати найглибшою раною країни. Але чи готова влада створити ті системні умови, де молоді сім'ї не боялися б народжувати та виховувати дітей? Це не лише про грошові виплати, а про безпеку, доступну медицину, якісну освіту, справедливі зарплати та стабільні робочі місця.
Чи ми й надалі залишилися країною, де молодь шукає майбутнє далеко за межами рідної землі? А ті, що лишаються, змушені мріяти про тихі сімейні вечори та спокійні дитячі колиски в умовній безпеці? Що думаєш ти? Чи має молодь повне право ставити особисту свободу та самореалізацію вище за батьківство? Чи настав вже час зламати цей тривожний демографічний тренд і повернути віру в силу та підтримку родини з боку держави та суспільства? Бо відповідь у кожному з нас і в системних діях держави. І лише разом, створивши суспільство, що справді підтримує молодих батьків, ми зможемо побудувати країну, де міцна, здорова родина не ідеал минулого, а фундамент, на якому тримається непохитне майбутнє України.